Ресторан у Львові швидкої кухні "Сіті Буфет" знаходиться за адресою площа Свободи 6/8. Це зовсім поруч з пам'ятником Тараса Шевченка. Ось так він виглядає. Це великий заклад. Підемо подивимося, що всередині. Вартість їжі 42 гривни 90 копійок за 100 грам. Але є такі окремі позиції, як блинчики, сирнички, торти, та якась дорога червона риба, м'ясо дороге, то там окремі ціни. А так все коштує 42 гривни 90 копійок за 100 грам. Ось такі смачні десерти, яких неймовірний вибір, також окрема ціна. Також окрема ціна на напої власного виготовлення, дуже великий вибір компотів, пиво, вино, тут також є алкогольні напої, також окрема ціна. Вибір величезний, все дуже смачно і дуже свіже. Ось ви бачите ціни за окремі позиції. Їх не багато, а інші всі страви йдуть по такій лояльній ціні. Я вважаю, що дешеві. Людей дуже багато, особливо в обідню перерву. Працює заклад з 8 ранку. Фуршетний стол дуже шикарний. Багатий вибір салатів і свіжі овочі також порізані, мандарини, олів'є, шуби, все це є. І ціна, як я вам казала, 42 гривни. Заклад працює з 8 ранку, тож якщо ви у Львові рано, то завітайте сюди. Також є тут піци, і на замовлення виготовляють, і можна порційно брати. Багато смаколиків можна також брати з собою на виніс. Великий вибір і алкогольних страв, є і пиво, розрахунок як і готівкою, так і карткою. Дуже красиво оформлений зал, все як в справжньому ресторані. Є другий поверх, там диванчики, дуже зручно сидіти, дуже красивий краєвид на центр Львова відкривається з віконць. Все гарно прикрашено. Ну, а зараз я вам покажу, що я брала і скільки це коштувало. Нам дуже сподобалось, я рекомендую.
Так.
Покажу, що я взяла. Котлета гаспачо, запіканка з ананасами, сиром та грибами, огірок, помідор, салат з ананасами. Це вийшло на 160 гривень, вага 374 грами, по 42,90 за 100 грам. Ось така їжа ресторану. Тут дуже смачно, тож я вважаю, що це дешево. Взяли дві тарілки, котлету парову, рис, варенички з картоплею, салат. І тут також котлета, салат з ананасами і ветчин курячий, рис. Дуже все смачно. Заплатили 259 гривень. Це вийшло у нас більше, ніж пів кілограма їди. Це другий поверх, дуже багато місця. Зараз мало людей, бо понеділок і 15 година. Ось такі зручні диванчики посидіти. Ось як виглядає фуршетний стіл з другого поверху. І тут гарно видно, наскільки він величезний, який шикарний та великий вибір страв. Треба сказати, що фуршетний стіл дуже багатий, професійно зроблено, не поступається п'ятизірковим отелям Турції та Єгипту. Вино продають на розлив 30 гривень 100 грам, червоне та біле, дуже смачне. Є стійка з супами. Ну і величезний вибір смаколиків, які можна також купити на сувеніри додому. Ось такий чудовий заклад фуршетним столом шикарним працює у центрі Львова. Його полюбляють місцеві жителі, студенти, люди, які працюють. А щоб його знайти, то орієнтуйтесь на пам'ятник Тараса Шевченка. І якщо дивитись прямо, як ми зараз стоїмо, то ліворуч ви побачите цей ресторан. Ну, вам гарних відпочинків у Львові, смачних сніданків, смачних обідів. До нових зустрічей, до побачення. Дякую, що були на моєму каналі.